Контракти. Збільшена функціональність trade-up контрактів. І тепер ви можете обміняти п'ять covert скінів на наступне. п'ять StatTrak covert скінів ви можете замінити на StatTrak ніж з колекції. Ну, звідки ці предмети covert, які ви юзаєте. Covert — це така, типа, червона якість, най- найцінніші з кейсів. Ну, крім ножів. п'ять звичайних covert скінів, тобто не StatTrak, ви можете замінити на ніж або рукавички з колекції, ну, з, з якої, власне, ви лутаєте covert айтеми. Ну, після ось цих трьох рядків на ринку скінів розпочався, ну, просто повний треш. Ще вчора ринок скінів, е, загальна його капіталізація, тобто вартість усіх предметів, які є на ринку, становила більше шести мільярдів доларів. Про це навіть писали в новинах, це усюди хайпили. Це була як нова ачівка, тому що це найбільша в історії, типу, загальна вартість всіх предметів Counter-Strike. На фоні там нестабільності різних видів крипти, ну, типу, КС-скіни, ви подивіться на цей графік, ну, типу, він стабільно зростав за останній там рік та за весь час майже. Скіни стабільно, стабільно росли, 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 і от досягли свого, мабуть, піку вчора. І ось цей апдейт, який стався вночі, ось ці три рядка, вони зруйнували цей ринок, і він упав до чотири і чотири мільярда. Станом на запис, момент запису відео. Це двадцять п'ять відсотків. Це майже чверть вартості усіх скінів, які взагалі є, дропнулись за вісім годин.